Ми думали, там нема, там все закінчилось там Марією Примаченко, хоча вона ніякого відношення до арт-брюту або наївного мистецтва не має. Це народне традиційне мистецтво, дуже, дуже потужне, але народне, традиційне. <clears throat> От. І а, Паша Гудімов мені каже, а що ти малюєш от такі маленькі роботи? У тебе ж все це якось рветься на більш великий формат. Я тоді думаю, так. Я брав вже ці, такий формат, я міняв роботу. Цю роботу я поміняв на тридцять метрів полотна. Не, мене її не купили, а я мінявся. І от декілька робіт тут намальовані вже на тому полотні, який я поміняв на цю роботу. І <clears throat> їх багато у мене купили там за кордоном. Купують взагалі закордонні колекціонери, там все шведи, голландці, німці, французи, американці, австралійці. Це все туди йде. Українці не розуміють, на жаль, цього мистецтва. Ну, іноді я, коли, от я зараз, вони у мене в рулоні були скатані, я від, від них забув про них. І зараз я заходжу на виставку і думаю, нічого собі, вхід тільки для божевільних. От, і <clears throat> коли а, зараз я так от дивлюсь на це, я згадую, що звідки а, ці образи, а все з дитинства. Я ж народився в селі і жив там досить довго. І у нас поруч з селом було болото і поле, де височенна трава була. І а, е, однією таких забав моїх було там взяти, надіти на себе батьківську таку плащ-палатку і пірнути в цю траву. А вона вище мене, так, там така метри два була, так, бур'яни такі, е, жах. І коли там посидиш трошки, хвилин двадцять, про тебе забувають там всі ці істоти, які, і вони починають оживати. І, і вони там навколо, і ти вже їх свій. Бо я їх не їм, не вбиваю, не охочусь, там нічого їм не роблю, не розмовляю з ними. Я просто так, як вони там, щось, щось я роблю. От, і вони починають жити. І оце було, ну, скажене таке видовище, коли там ці оси, жуки, медведки, там якісь гусені, і все воно навколо мене вилазить, їсть одне одного, або там спарюється ще щось, просто по справах, якісь комахи. Таке життя.